Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. У нас сьогодні поздно буде конкурс. Точніше, зараз визнаємо переможця конкурсу з новорічними привітаннями. На жаль, там сталася вчора деяка подія, з'явилися підозрілі коментарі за одну хвилину дуже багато, тому в розіграші приймають участь коментарі з номерками від 1 до 7. 8 вже не приймає, все, що вище. Я закрила вчора коментарі. Тож, як я і обіцяла, в 10 годин вечора, а зараз буде простенький такий розіграш з допомогою генератора випадкових чисел. Чи буду я проводити подальшому такі розіграші, я ще не знаю. Може, я просто буду обирати коментарі, які там за рік були, і визначати найкращі. Не знаю ще, чесно кажучи. Бо мені зараз не дуже сподобалося те, що відбулося вчора. Якщо серед цих коментарів від 8 і вище попався звичайний коментар, не спамний, то вибачаюся, але все ж таки рішення прийнято і приймати участь все ж таки будуть 7 перших коментарів. На жаль, коментарів було небагато, ну нічого. І так, зараз у нас ще 2 хвилинки є. Я викладу результат на сторіночку в сообщество, а потім вже додам в звичайне відео. Тож, я ще й пропишу це теж в коментарях, щоб ви не загубили. І так, вже у нас, зараз я покажу, одна хвилиночка залишилась. Так, і ми будемо генерувати, переможця визначати. <laughs> Чекаю ще трошечки. Я ввела, що від 1 до 7 у нас буде приймати участь. І зараз нажму на кнопочку «Генерувати» і визначимо, хто у нас переміг. Потім я з вами зв'яжуся, або ви зі мною, і домовимось, як і куди відправляти. Не переживайте, якщо не зразу я відповім, бо я зараз вийшла вже працювати, тому можу бути зайнята. Але я <laughs> все відправлю. Так, ну що, у нас залишилося декілька хвилин на секунд. Все, зараз ровно 22:00. Нажимаю «Генерувати».
А і виграв коментар під номером 7. Тож вітаю я переможця. Так, а хто у нас під номером 7? Дивимось. Хто у нас під номером 7? Так, ось відео. Ой, це реклама тут. Зараз подивимось. Так. Так. Ну, теж є питання к цьому користувачу. Сподіваюсь, він вийде на зв'язок. Я показала назву каналу. Ну, поки що так. Так, якщо на зв'язок не вийде цей переможець, шалом, я тоді сама оберу коментар, який отримає від мене подаруночок. Всім дякую за перегляд і за участь. До нових зустрічей, друзі!